Нещодавно на просторах інтернету побачила магазин Curl Shop де є косметика спеціально для кучерявого волосся. Це саме те, що я так давно шукала. Давайте розбиратись разом, як я доглядаю за своїм волоссям із серією Kemon Curly Hair. Тут шампунь, маска, крем для волосся Leave-In і пінка для укладки локонів. На кожній баночці ззаду все детально написано: склад, застосування та навіть як зберігати. Дуже зручно, бо не треба шукати нічого в інтернеті. Добре, зараз все вам покажу. Я мию голову двічі шампунем, щоб добре очистити волосся. Потім наношу маску та тримаю 10 хвилин і змиваю. Розчісую тільки мокре волосся, сухе кучеряве краще не чіпати, щоб не зіпсувати локони. Після того, як помила голову, наносимо крем, тобто leave-in, щоб прибрати пухнастість і зробити волосся більш слухняним. Потім пінку для фіксації локонів. Наносимо по всій довжині волосся і жамкаємо волосся ось так. Обов'язково використовуємо термозахист і починаємо сушити феном. Спочатку просто навколо, потім з нахиленою головою вниз. Знімаю локони вгору, щоб вони гарно сформувалися. Залишаю волосся злегка вологим на 10 хвилин. Коли волосся повністю висохло, наношу масло і розбиваю каст, щоб локони стали м'якими, об'ємними і природними. Ось результат: живі, блискучі кучері без пухнастості. Як на мене, Kemon Curly Hair – це ідеальний догляд для кучерявого волосся без зайвих зусиль.